Вот какие-то странненько, вот такие странненькие.
Таку под таку музичку. Всім привіт. Ми з вами їдемо в красивейший город Каш в Туреччині. А, ми їздимо, значить, по ділу. Всегда ми обновляємо права. Кожних півроку українці, які знаходяться в Туреччині, обновляють права для того, щоб не міняти на турецькі. Ну і, значить, це ще плюс дополнительно дуже гарне путешествие. Пішли, покажу вам. Боже, там якийсь вітер. А ця дівчинка-красунечка співає нам, да?
Угу.
Ніколашик мій золотий. Малює там щось на планшетике.
Угу.
Да. Андрюха вже дорослий, він нам вже не співає. Вау! Нічого собі, який порив вітра. На двері закрить. Коротше, ми туди не підемо. Теплий дуже вітер, але пориви сильні. Ці гори, красота. Просто заправка Shell прямо, прямо в такому гарному місці. Ми заїхали по дорозі в Кемер. Хотілося подивитися, що це за, за містечко. Я знаю, що багато хто вибирає Кемер іменно для відпустки. Е, Туди не можна далі їхати?
Оце все, наверное. Ну, там он дорога повертає.
О, якраз на місце звільнили.
Мгм.
Клас. Так, обережненько. Зараз подивимося пляж. Я, я все, що знаю, що в Кемері е, галічний пляж. Все, більш нічого не знаю. Ощущение того, що це такий посёлок по сравнению з Аланією, звісно, мене не покидає. Аланія — це такий більш такий прям город в пальмах, красота. А тут таке, знаєте, посёлочок. Не знаю, може, це я в такому районі тут вийшла. І за того мені так кажеться. Ну-ка напишіть, хто був в Кемері. Гори — це, звісно, така красота невероятна.
А вот там вот.
Дуже гарно. Я навіть не знаю, завжди кажу, не знаю. Ой, блін, чуть не впала. Я навіть не знаю, що краще, вид на гори чи вид на море. Гори така цілюща. Ну да, щоб і вид на гори в одне вікно був, а друге вікно вид на море. Кстати, тут це можливо в Туреччині. Ці фонарі гарні, сосни. Ай, блін. Турция, Греция. Летом поменялась фотография. Турция, Греция. Море. Ми йдемо попиваємо холодний айранчик. Смакота.
Ага.
Холодний айранчик — це краще навіть, ніж кава влітку. Боже, яка краса неймовірна. Ніку айран привчили пити в садочку. Діткам дають оливки, навчили їсти, айранчик пить. Ми тут вже майже біля моря, тут така паркова зона, е, баскетбол, теніс, мабуть, і всякі діла. Цвітущі кусти. І така офігенна арочка, вход на море. Боже мій, це як вікно в казку. Раз, два. І ми йдемо туди. Ви бачите ці хвилі?
Ну яка ж красота!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Оце так краса! Гляньте, який старий такий отельчик. Просто, я не знаю, йому років тридцять, мабуть, цьому готелю. Чи тридцять років сюди хтось молодий прилітав, приїжджав віддихати. Зараз він такий стоїть в горах, весь просто вкутаний ними. Дуже гарне містечко, довго ми не маємо можливості тут ходити. Моречку подивилися і їдемо далі. Наш каш, щоб приїхати за видна, поселитися, відпочити, повечеряти. Краса. Дивіться, яка красота. Коротше, те, що ми перед цим були, <laughs> було непонятно, чи Кемера, там була просто табличка, і ми так собі сориентировались, що, наверное, Кемер. Но Кемер то, наверное, тут по всім знакам. І тут вони, отелі кемерські. Дивіться, яка красота. Автобуси, туристи, жизнь кипить. Давай, давай, давай. Всі приїжджають, відпочивають, бо багато хто любить именно Кемер, я знаю. Кемер, Мармаріс. Дивіться, яка красота. Наверно, той, хто був в Кемері, в предыдущих кадрах кричав: "Юля, нет, це ще не Кемер". <laughs> То от він вам Кемер. Ось він. Пальмочки, деревця. Знаєте, навіть якісь інші трохи деревця, ніж в Аланії, не знаю. Яка красота, дивіться, скільки мікроавтобусів, всі привозять туристів. Зараз тут прям, я не знаю, хліб, хлібні місяці. Таке розмірене движення, да, по сравнению з Аланією. Нема цих мопедів. У нас там якийсь дурдом просто в Аланії вже цей асфальт кипить під ними. Ось дивіться, все горами, все оточено горами. Ходять е, ці Які працівники отелю, персонал. От такі отельчики стоять, старші, є новіші, є такі, що оновили. Дуже таке затишне містечко вообще. Ой, боже, ну ці гори. Ми хочемо просто вийти подивитись. О, а продають домик, да? Сейчас опять поправлюсь, дивіться, це оренда. Якщо комусь треба оренда, без комісії, от тут, пожалуйста, вам телефони можете, боже, на мене вже мужчини на лавочці дивляться. Можете тут е- позвонити, написати на WhatsApp через переводчик. Якийсь гарнючий такий готель. Зараз будемо шукати вихід на пляж. Тут, пожалуйста, вам машинка в арендочку, яку хочете собі взяти. Пожалуйста, вам отельчик просто як замок. Ну, Турція, господи, поцілована Богом. Да. Чуєте, як пташечки співають? Отельчики ці такі вулички затишні. Якби ще не ці машини ганяли, вообще клас. Вон там якась територія отеля. І так гарно все зелено. Ой, пташечки, мандариночки з'являються. Ось якийсь гарний Рокс Рояль отель. М-м-м. Все цвіте. Пожалуйтесь, добро пожаловать. Кажуть. Дивіться, як гарно. В, в отелі в Кемері знімали е, серіал а, «Свати» Амара Дольче Віта. Тут він зовсім недалеко проходили. Зараз будемо, якщо йти туди і назад, я вам покажу. І от парки Кемера. Пахне так вкусно з цього отеля, блін. Ну не голодний, понімаєте, а їсти захочеш. Зараз ми з вами вийдемо на beach. Beach, beach, на пляжик. Ну, блін, ребята. Ну, це просто красота, ну це просто сказка. Сейчас откажусь от своей Алании в пользу Кемера. Я в Анталії кричу, яка крута Анталія, в Кемері який крутий Кемер. Але жити в Туреччині треба все побачити, везде побувати. Пахне. Ніде більше так не пахне, як в Туреччині. Це теж від якогось пляжу. Від якогось отеля пляж. Підемо подивимося. Боже, дівчата, як тут пахне морем. Маленькі магазинчики всякі можна купити, що ти хочеш. Зверху кафешечка. А знизу, боже, які сильні хвилі. Вау! Ось така галька в Кемері, бачите? Така достаточно... Ой, блін, така достаточно крупненька. І так штормить, мама дорогая.
Ну, пожалуйста, вам любий сок свіжевижатий зроблять. Арбузик, апельсинка, гранат, клубничка. Є.
Я бы хотела потрогать.
Раки. А, ні, раки, раки, да.
Там один сейчас вылезет.
Живі. Можна заказати, у них вони приготовлять.
Ага. Здесь такие.
Видела, какие у него Дубы улитки.
Дивись, один ходить.
А он, смотри, какой большой.
Ага.
Даже раки живуть з видом на море, бачиш? А ти ні.
Мама, дивись.
А ти ні. Ну сварять, то сварять. Але хоч трошки то поживуть. Щас. А дивіться, що робиться. Всі ріки попересихали. Скільки ми їдемо. Гляньте. Вона була прям зроблена з таким соплом, що впадать в море. Гляньте, гляньте, просто все пересохло. Що таке?
Які склей?
Коротше, у нас виникло питання, хто це такий? Хто це? Що це? Воно може не з тої сторони, чи це хтось прогнувся? Це не роги, це руки. Ой, бо.
Мама, скажу тебе кое-что, но, наверное, это не смешно.
Що, маленька Маш? Давай.
Это два человека, один, короче, ну, без штанов, вот, и с девушкой, которая...
Без штанов, ага. І з девушкой.
м, Ну, они хоть нету одежды.
Вона теж без штанов? Капець, що вони роблять, я не пойму тоді, дівчатки. То срочно розібратися нам з вами. Що про... О!
Фу. Вообще без одежды.
Коротше, там любов. Я поняла. Я зараз їду і говорю, слухайте, ну скільки ти будеш їхати по Туреччині, куди б ти не їхав, везде ідеальна дорога. І ми вже забули фокусуватися, там ями об'їжджати. Ти їдеш просто, тримаєшся свого ряда, перестраєшся, вообще не паришся, не думаєш про те, що може бути якась халепа. От як так, що в Туреччині вони роблять такі дороги, а в нас turkey же роблять дороги, і в нас вони всі в ямах, я щось не розумію. Дивіться, просто от і встречна полоса, і ця, і які в них класні з'їзди, все продумано, все для людей. О, тормозив хтось, бачив перед поворотом? Красота, сонечко зайшло, тут типу прям перевал якийсь, така гора величезна.
Он дорога.
Ну, якісь он бочки стоять у них, ну просто я не знаю. Де там гора є, оці от тормозні такі штуки, щоб ти, якщо тормоза відказали, можеш туди з'їхати. Як гарно там гора підсвічується. Ну, якось так зроблено все для людей. Чи просто гроші не крадуть, чи чого ж, я не знаю. Чи як для себе роблять. Їдеш, їдеш, дивіться, який кайф. Красота. Якщо десь є зсуви, які ще щось, там сіточка тобі буде на... Ой, боже мій. Сіточка буде тобі натягнута.
Як гарно, як дерево над дорогою, як ніби до баби в село їду. Давно такого не бачила. Ліс. Ялтинські кипариси. Дорога Сімферополь-Ялта. Просто максимально похоже. Коротше, ми їхали, їхали, поняли, що кафешка десь не близько, все проїхали, всі міста. І зараз будемо в такому красивішому місті, дивіться, там море. А ми тут на парковочці будемо зараз їсточки. В сто першому магазині купили все на бутики. Мої красунчики, зараз будемо робити бутербродики. Бургери.
Сама нам.
Купили такі булки, огірочки, айранчик.
Ой, якраз я красиво.
Оце вкусний дуже кефірчик. А чого ти такий кефірчик не взяла полуничний?
Так я хотіла ось, айран.
Ну, вона хотіла айран, молодець. Сирочок. Такий нарізаний сразу можна купити, таку буженінку. Ну, це типа буженінка. Кетчуп. Зараз ми тут замутимо вкусняту.
Бачила, він там, він ще маленький.
Дивіться, як у нас тут все смачно, огірочок.
Ой, папа, он так тебе любить.
М, Бургерочок. М, з сиром. Ну, тут прийшов котик до нас. На, кіця.
Такий маленький.
А тобі сюди до хлібчика.
Назовемо його Барсик.
Добре. Барсик айранчик вообще смакує. Оцей з сиром бере.
Барсик.
М.
Такий маленький.
Нашому йогурт брали. Кефір бери клубничний.
Який я
Смачний, тільки взболтай. Дуже смачний цей кефірчик.
Ну, блін.
Ну, ти будеш в дорозі пити. Це зараз поїш. Давай.
Ой, бачиш ще.
Угу. М. Я ще так не їла. М. Красота.